двадцять перше грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. Перший випробувальний політ найбільшого у світі транспортного літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Він тривав сімдесят чотири хвилини. Тоді ще виріб чотириста два створили авіаконструктори київського заводу «Антонов». Велетня будували для космічної галузі. Літак мав транспортувати ракети і використовуватися як стартовий майданчик для космічних кораблів. Той перший політ зустрічали оваціями. п'яте лютого дві тисячі двадцять другого. Це останній політ української мрії. Того дня востаннє легенду авіації зустрічали в Гостомелі. Ан двісті двадцять п'ять прилетів в Україну після комерційного рейсу з Данії. І знову на обличчях людей захоплення. Між першим і останнім польотом мрії тридцять шість років, а емоції вона викликала ті самі.
Як її зустрічали? Ну, перше, як, єди, як чудо світу. Знаєте, це є сім, а це восьме. Е, Восьме чудо е, світу. Раз. Е, По-друге, м, е, дійсно він вражає і розмірами, вражає могутністю, вражає красотою польоту. Коли дивишся на літак, як він в повітрі себе поводить, то він знаєш, захоплює.
Після п'ятого лютого літак перебував в ангарі. Із шести двигунів мрії один зняли, щоб поставити на «Руслан», який вирушав тоді у комерційний рейс. А двадцять четвертого лютого почалося повномасштабне вторгнення росіян, і аеродром Гостомель став полем бою. Російські десантники прилетіли на гелікоптерах, планували захопити летовище, аби використати його як повітряний міст. Проте рашистам це не вдалося. Наші війська пошкодили злітно-посадкову смугу, вона була непридатною для використання. Але у ворога залишилася заручниця – «Мрія». Літак-рекордсмен, який ще шість авіасуден, був знищений російськими снарядами. Те, що залишилося від Ан двісті двадцять п'ять, правоохоронці та представники заводу «Антонов» побачили вже після деокупації Київщини.
Когда я узнал об этом, у меня даже начали наворачиваться эти. Вот и сейчас, когда вспоминаю, слезы, да.
Это же не военная машина. Она столько перевозила уникальных грузов, которые ни одна другая машина не могла взять. Ни одна. Ни одна. Нет, это ужасно.
І просто зараз в гостях у програми «Невідворотне покарання» учасник е, тих подій е, бою в Гостомелі Андрій Куліш, пресофіцер бригади швидкого реагування «РУБІЖ» Національної гвардії України. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Знаєте, хочу розпочати якраз безпосередньо з «Мрії». Чи бачили ви цей літак безпосередньо двадцять четвертого числа? Які там ще були літаки? Ну і що відбувалося двадцять четвертого числа?
Мрію бачили наші військовослужбовці, які патрулювали цю територію, тобто ті, які знаходилися на своїх позиціях. Вони її бачили за кілька днів до повномасштабного вторгнення. І двадцять четвертого числа, коли вже це повномасштабне вторгнення відбулося, я її не бачив з тієї позиції, де я був, але я чомусь думав, що її немає в ангарі, тому що це було логічно, щоб заздалегідь цей літак перебазувати десь в іншу локацію, знаючи, що існує небезпека. От. Тому, коли ми побачили величезні стовпи диму, які підіймалися з аеропорту, я чомусь спочатку подумав, що це, можливо, знищили якесь сховище із пальним або щось таке. І вже потім, через кілька днів, ми дізналися, що Мрія була там, і Мрія була знищена росіянами. Тоді це, звичайно, стало для нас величезним шоком.
В ті перші години, чи пам'ятаєте ви, що безпосередньо відбувалось, і чи було розуміння, як діяти, що робити в цій ситуації?
Звичайно, тому що наша бригада мала завдання наявними силами і засобами забезпечити охорону і оборону Гостомельського аеропорту. І тому у нас е, був алгоритм дій, е, у нас була ротно-тактична група, яка займалася безпосередньо обороною цього аеропорту. Е, чому не більше? Тому що за кілька днів до повномасштабного вторгнення е, більше як дев'яносто відсотків нашої бригади е, вивели на ротацію на схід. І тому аеропорт охоронявся не е, нашими піхотинцями, а аеропорт охоронявся бійцями строкової служби. Різниця тільки в тому, що е, наші бійці-строковці, вони також проходять дуже е, серйозну підготовку за тими ж самими стандартами, як і наші піхотинці, тобто вони працюють за е, тими ж е, стандартними процедурами.
Нормативом.
Так. Е, І тому, коли відбувся напад, ну, я не можу сказати, що всі були, знаєте, заскочені зненацька, тобто всі знали, куди йти, що робити. Я тоді приїхав з самого ранку, по тривозі не було жодної паніки. Ну, знаєте, як у війську всі там посміхаються, жартують, заряджають Б К, висуваються на свої позиції. Єдине, чого ми, скажімо, не очікували, що буде так багато авіації. Тому що ми, знаєте, за тоді ще вісім років АТО і ООС ми звикли до таких речей, як артилерійські обстріли, танкові бої, снайперські бої, Д Р Г.
А от саме до того, що спочатку прилетить калібр, і потім прилетить до ста російських гелікоптерів, чесно кажучи, от такого ми не очікували. Там було досить багато ударних гелікоптерів Ка п'ятдесят два, Мі двадцять чотири і транспортні Мі вісім із десантом на борту. Ка п'ятдесят два одразу почали наносити ракетні удари по нашим позиціям. Але, окрім того, вони, в принципі, стріляли от куди попало, знаєте, тому що якщо дивитися на ангар із Русланом, який там знаходився, то ангар повністю продирявлений оцими от російськими нурсами, некерованими ракетами, якими обстрілювали з гелікоптерів. І е, я пам'ятаю, я спілкувався із одним із інженерів Антонова, е, який сказав, що коли вони вже пізніше демонтували «Мрію» минулого року, то в хвостовому стабілізаторі літака вони знайшли нерозірвану ракету, яка там стирчала з двадцять четвертого числа ще.
Ну, тобто, фактично, двадцять четвертого лютого могли вже влучити і в Мрію, і в Руслан, який там стояв на аеродромі.
Так, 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 звичайно.
А, скажіть, а як швидко ви опинилися на аеродромі?
Це вдалося зробити досить швидко, тому що наша частина, вона знаходиться через паркан від аеропорту, тому, в принципі, швидкий доступ до наших позицій у нас був. Це не були обладнані позиції, ми користувалися і будівлями, які там були, складками місцевості, для того, щоб там розмістити особовий склад. І в Зеленці також у нас там стояли і зенітні наші установки, і кілька БТРів, і розрахунки із П З Р К «Ігла».
Скажіть, а чи не стало несподіванкою для вас, ну, для нас загалом, що російські окупанти якраз обрали однією з точок висадки Гостомель?
Ну, я би не сказав, що це було несподіванкою, тому що Гостомель е, має досить велику злітну смугу, там, здається, три тисячі вісімсот, яка здатна приймати великі борти. Е, і враховуючи, що е, російські окупанти збиралися використовувати аеропорт Гостомель як е, авіаміст, авіасполучення, для того, щоб перекидати свої основні сили, то, можливо, навіть вони планували використати і, і свої літаки типу «Руслан» для перекидання важкої техніки, що не виключно.
Скажіть, ну тут на кадрах я, звісно, не великий фахівець, особливо десантних операцій, так, ну це спецоперація, але ну якось доволі хаотично діють бійці російської армії, так, так звані бійці, так, по суті, терористи. Але коли стало зрозуміло, що їхня мета не буде досягнута, що вони не зможуть захопити Гостомель?
Це стало зрозуміло десь, е, скоріше, в другій половині дня, е, коли вже наша артилерія почала наносити удари по злітній смузі і по е, місцям скупчення російських терористів. Ми вже тоді приблизно розуміли, що якщо ми зруйнуємо злітну смугу, то їхні основні сили не зможуть підійти.
Взагалі знищувати злітну смугу не потрібно і неможливо, тому що це дуже-дуже складно насправді.
І важко.
Але достатньо пошкодити покриття для того, щоб там не зміг приземлитися великий вантажний літак, тому що в нього поламаються шасі, щось вийде з ладу. Взагалі, коли відбувся перший бій, він почався десь година десята-одинадцята, між десятою і дванадцятою годиною ранку, так.
Ранку.
То коли от безпосередньо наші бійці вступили в бій із російськими десантниками, то, як вони згадують, ми з ними спілкувалися, вони згадують, що вони спостерігали, як російські десантники до них наближаються, і, чесно кажучи, вони виглядали трошки розслаблено. От, вони кажуть, порівняно з тим, як ми готуємося на полігоні, ну, це зовсім різні речі. Тому вони відкрили по ним вогонь, побачили, як росіяни падають, і це, от, до речі, стало якимось, знаєте, таким моральним поштовхом для, для всіх, таким моральним бустом.
Можна бити далі.
Так, можна і треба. І, власне, от бій тривав кілька годин, за рахунок цього не, ну, скоріше за все, також було прийнято рішення росіянами не саджати їхні Іл сімдесят шість, тому що умови не дозволяли здійснити безпечну посадку. Там іде бій, бій з застосуванням і стрілецької зброї, і Пе Зе Ер Ка, і потім ще почала арта працювати. І, і наша, нашої бригади, і сімдесят другої бригади, яка також підійшла з Білої Церкви. І е, потім, я пам'ятаю, десь година третя, наша фронтова авіація, українські Су двадцять чотири також нанесли бомбові удари по росіянам і по злітній смузі також, пошкодивши її. Е, Смуга обстрілювалася, я думаю, кілька днів поспіль, тому що і вночі було чутно, як артилерія працює, і наступного дня також. От, тому це от місце, воно перетворилося, знаєте, в такий собі цвинтар російської еліти.
А скільки приблизно вони втратили еліти? Ну, в кількості.
Ми маємо інформацію, що їх було знищено більше вісімдесяти чоловік, враховуючи кількість Мі вісім із російськими десантниками, ми маємо підозру, що їх там було від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти. От, тобто, грубо кажучи, одна рота російського десанту була повністю знищена, це не рахуючи тих, які були е, виведені з ладу за, за рахунок поранень. У нас сталася така ситуація, що Незважаючи на те, що ми змогли відтягнутися з аеропорту і потім з нашої бази без втрат, у нас був лише один легко поранений боєць, але, на жаль, хлопці, які захищали ер ел ес, вони виявилися відрізаними від наших основних сил, і їх тоді росіяни взяли в полон і через місяць обміняли, ну, вже на, вже на своїх полонених. То хлопці нам розповідали, що їх змушували збирати російські тіла. І вони кажуть, що вони, плюс ще прикордонники, які також були взяті в полон, вони за один день назбирали вісімдесят трупів саме от російських десантників. І я собі ще пізніше задавав запитання, а чому от саме полонених змусили збирати російські тіла? Відповідь дуже проста, тому що там не було жодного загиблого українського нацгвардійця. Вони, можна уявити почуття от російського десантника, який штурмує Гостомель, абсолютно невдала операція, і потім його ще змушують збирати тіла своїх побратимів, серед яких, ну, немає жодного от противника. Да? Я думаю, що це був би дуже такий потужний моральний удар.
І по мрії ще у мене запитання. Як ви вважаєте, ваша думка не як військовослужбовця, так, не як представника Нацгвардії, а суто як громадянина. Чи можна було запобігти цьому, чи можна було евакуювати Ан двісті двадцять п'ять «Мрія»? І, відповідно, ну, чи, чи чекаєте ви на появу нової мрії?
Я думаю, що і можна було, і, і це обов'язково потрібно було зробити, тому що мрія – це, знаєте, це був не лише символ України, це було щось таке, що приносило людям от якесь піднесення і просто-напросто, ну, почуття щастя. Тому що коли мрія приземлялася в інших аеропортах, то там збиралося, ну, безліч оцих от плейнспотерів, безліч просто людей, які хотіли побачити найбільший літак у світі, і вони всі з захопленням спостерігали на приземлення, на взльот мрії. Тому, звичайно, це не просто літак, який приніс дуже багато добра, як Україні, так і іншим країнам, доставляючи гуманітарну допомогу і доставляючи е, медикаменти там під час е, ковіду. Е, але і просто літак, от, на який було приємно дивитися і е, спостерігати, як е, ця, ця величезна машина всупереч е, ну, всьому розганяється, піднімається в небо і викликає просто шалене захоплення. Я думаю, що ми, безумовно, маємо збудувати е, мрію номер два. Тому що це літак, ну, який символізує Україну. Бо, знаєте, можна спалити літак, але не можна знищити мрію.
Мріємо про відновлення мрії. Я вам дуже вдячний за цю розмову, пане Андрію. Ну, а далі продовжуємо.